Серія із поразок у чемпіонаті розлютила і водночас загартувала запорізьку команду. Господарі всерйоз налаштувалися на кубкове протистояння з «Будівельником». Макс Конате відкрив рахунок, Олександр Рибалко розвинув успіх до 4 очок. «Будівельник» лідирував лише одного разу у середині чверті, коли Павло Крутоус відзначився данком. Запоріжці повернули ініціативу і виграли стартову чверть 17-15. 8 очок заробив Макс Конате.
Вроде бы готовились, все делали, все правильно, приехали, но вот как-то дали им играть свою игру. Когда даешь Запорожье играть свою игру, потом очень трудно переломить ход игры.
На старті другої чверті запоріжці провели успішну серію трьохочкових. Відзначився Яків Змітрович, ще по разу влучили Юрій Кондраков і Станіслав Овдієнко. «Будівельник» програвав 9 очок. Ударний відрізок запоріжців підсумував слемданк Макса Конате. Протягом першої половини матчу гравці київського клубу зробили 10 втрат і закинули всього один дальній кидок. Як підсумок, невтішні для них цифри за підсумком другої чверті – 37-34.
Я говорил, что эти игры с командой Запорожья будут очень тяжелыми, потому что это всегда неудобная команда, играет в неудобный, скажем так, баскетбол не только для нашей команды. Это баскетбол, который быстрый баскетбол с большим количеством атак, с трехочковой линии.
Після перерви Діджей Стефенс вивів «Будівельник» вперед 39-38, але гості утримували перевагу лише 14 секунд. Максим Лук'янов заробив 4 очки поспіль, а завдяки дальнім влучанням запоріжці повернули собі різницю плюс 9. Гості продовжували хибити із лінії штрафних. Дугат на останніх секундах не реалізував дві спроби. «Будівельник» програвав 6 очок перед вирішальною чвертю.
Команда целенаправленно выполняла те договоренности, о которых мы в раздевалке перед игрой говорили, то, что мы готовили. И в защите, и в нападении. Правда, в третьей четверти были моменты, когда мы сбились на индивидуальную игру, стали. Остановилась команда, перестала двигаться, перестал двигаться мяч. В те моменты было сложно.
В заключній чверті кияни відіграли шестиочковий гандикап. Михайло Анісімов вивів «Будівельник» вперед 64-63. На майданчику розпочалися баскетбольні гойдалки. За нічийного результату 70-70 Максим Лук'янов відзначився двома очками, а Денис Носков – дальнім влучанням. Новачки баскетбольного клубу «Запоріжжя» стали авторами вирішального ривка у матчі. Завдяки вивіреним діям Олександра Рибалка запоріжці отримали 5 очок переваги перед повторною грою. Рахунок зустрічі 78-73.
Хотелось поздравить болельщиков, команду с этой победой. Она для нас очень важная, потому что после ряда неудачных игр нам нужно было Собраться психологически и победить команду. Еще причем такую, как «Будивельник». Поэтому всех с победой. Надеемся, что через призму кубка у нас более удачные игры будут в чемпионате.
Баскетболісти Запоріжжя здобули першу перемогу у 2017 році. Нарешті команда зуміла перервати серію із п'яти поразок. Тепер у піднесеному настрої запоріжці продовжать підготовку до матчу регулярного чемпіонату. У п'ятницю команда Дмитра Щеглінського зіграє ключовий поєдинок із конкурентом у Миколаєві.